Сьогодні я поділюся з вами однією з своїх улюблених історій. Я називаю її історією про Тедді. Я вам її прочитаю. Сподіваюся, що не зможу розчулитись, проте це неймовірно добра історія. Вона сталася багато років тому з вчителькою молодших класів на ім'я місіс Томпсон. На початку року, коли перед нею сидів її новий клас, вона сказала їм неправду, як робить це більшість вчителів. Вона подивилася на своїх учнів і сказала їм, що любить їх усіх одинаково. Але це було неможливо через учня, який сидів за першою партою на ім'я Тедді Стартет. Місіс Томпсон спостерігала за хлопцем і помітила, що Тедді особливо не грає з однокласниками. Він був неохайний і постійно ходив замурзаний і невдоволений. В якийсь момент місіс Томпсон не витримала, взяла червону ручку і поставила жирну одиницю на його контрольній роботі. В обов'язки викладачів входило також писати характеристику про дітей, і місіс Томпсон до останнього відкладала момент, щоб написати її про Тедді. Проте, коли вона побачила характеристику від його колишніх вчителів, вона вкрай здивувалася. Його перший вчитель писав про Тедді, що це чудова усміхнена дитина. Він акуратно виконує домашні завдання, добре себе поводить. Одне задоволення знаходитися поряд із ним. А ось записи вчителя другого класу. Він відмінний учень, його люблять однокласники, але йому доводиться нелегко через хворобу його мами. У них вдома дуже напружена обстановка. Третій вчитель пише: смерть матері важко відобразилася на ньому. Він намагається як може, але батько до нього байдужий, і домашні проблеми можуть зламати його, якщо нічого не зробити. Характеристики від вчителя четвертого класу. Тедді відсторонений і не виявляє інтересу до навчання. У нього мало друзів, а іноді він засинає прямо на уроці. Місіс Томпсон зрозуміла проблему, і їй стало соромно за себе. Їй стало ще гірше, коли всі її учні вручали їй різдвяні подарунки в красивій упаковці, перемотаній червоною стрічкою. На відміну від Тедді, його подарунок був невміло перев'язаний у паперовій упаковці з супермаркету. Місіс Томпсон було важко розкривати його перед усіма учнями. Хтось із класу засміявся, коли всередині виявився браслет із втраченим камінчиком і флакон парфумів, заповнений на одну третину. Але вона припинила сміх у класі, одягнувши браслет, та нанесла декілька крапель парфумів на зап'ястя. Тедді в той день трошки затримався рівно настільки, щоб сказати місіс Томпсон: «Ви завжди пахнете точно, як моя мама». Коли всі учні розійшлися, місіс Томпсон сіла і проплакала цілу годину.
З того моменту місіс Томпсон перестала викладати читання, математику, письмо та почала вчити дітей. Особливу увагу вона приділяла Тедді. І чим більше вона проводила з ним часу, тим більше він оживав. Чим більше вона його підтримувала, тим швидше він відгукувався. До кінця року Тедді став одним із найкмітливіших дітей у класі, улюбленцем місіс Томпсон, хоча вона й намагалася зберігати неупередженість. Через рік Тедді залишив їй записку зі словами, що вона досі кращий вчитель в його житті. Пройшло 6 років. Перш ніж вона знову отримала лист від Тедді, він написав, що закінчив школу з третім результатом класу, і вона, як раніше, є кращим вчителем у його житті. І ще 4 роки тому їй прийшов новий лист. Він написав, що часом йому приходилось тяжко, але він закінчив коледж у статусі кращого студента і додав, що місіс Томпсон, як і раніше, залишається його кращим і улюбленим вчителем у житті. Пройшло ще 4 роки, і знову лист. Цього разу він писав, що закінчив коледж, він вирішив піти далі, він запевнив, що місіс Томпсон залишається його найкращим вчителем і поставив підпис «Доктор медичних наук Теодор Стартет». Але і на цьому історія не закінчилась. Цієї весни їй прийшов лист, що він зустрів дівчину, вони збираються одружитися. Він сказав, що 2 роки тому у нього помер батько, і запитав її, чи не погодиться місіс Томпсон зайняти на його весіллі місце матері нареченого. Звичайно, погодилася вона, та вгадайте, що вона одягнула. Той браслет з втраченим камінчиком та скористалася духами, які колись подарував їй Тедді. Коли вони обійнялися, доктор Тедді Стартет прошепотів місіс Томпсон на вухо: «Дякую велике, що допомогли мені відчути, що я потрібен і можу все змінити». Ледве стримуючи сльози, місіс Томпсон відповіла: «Ні, Тедді, це ти допоміг мені зрозуміти, що я можу все змінити. Я не вміла вчити до зустрічі з тобою».